Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття «Корисний і некорисний час». Погляньте, малята, на хлопчика, його звуть Незнайка. Йому потрібна допомога. Він пішов у гості до гнома, хранителя часу, і не міг правильно відповісти ні на одне питання. Гном-чарівник розсердився і зачарував його. Необхідно нам, малята, звільнити від чар Незнайка, дати відповідь на запитання хранителя часу. Будьте уважні. Перше завдання. Доба складається з декількох частин, і кожна з них має свою назву. Необхідно назвати частини доби та їх послідовність. Давайте разом пригадаємо. Ранок. Після ранка настає день. Вечір і ніч. Доба складається з чотирьох частин: ранок, день, вечір, ніч. Так скільки всього частин доби? Вірно, чотири. Друге завдання. Що в природі може підказати, яка частина доби настала? Подумайте. Так, це сонечко, місяць. Необхідно уважно розглянути зображення та розмістити у відповідному місці сонечко або місяць. На цьому малюночку що в нас? Так, це ніч. Тому ми розмістимо місяць. Молодці, малята. Слідуючий малюнок, подивіться уважно, що роблять малята? Так, граються. Коли це відбувається? Вдень, тому ми розмістимо на малюнок сонечко.
Ще один малюночок. Дивіться, будиночок, а біля будинка нема нікого, але вже світло настало. Це ранок, тому сонечко тільки прокинулось і воно ще низенько починає світити. Розмістили сонечко. А на цьому малюночку ми бачимо, яка частина доби? Так, це вечір. Сонечко вже сідає спати, а місяць тільки-тільки повинен зійти. А зараз послідовно розмістимо картинки та пояснимо, де знаходиться сонечко. Ранок, тому що сонечко встає. День, тому що сонце високо в небі. Вечір, тому що сонце сідає спати. Ніч, тому що на небі з'являються зірки і місяць. І ще одне завдання, коли це буває. <clears throat> Не лише сонце і небесні тіла допомагають визначити частину доби, але і те, чим люди займаються. Ранок, день, вечір, ніч. Ранок. Так, всі прокидаються, вмиваються, роблять зарядку обов'язково і снідають. А що ми робимо вдень? Займаємось, гуляємо, обідаємо, граємо в іграшки. Що ж ми робимо ввечері? Так, повертаємось додому з садочка або зі школи, вечеряємо, дивимось телевізор, відпочиваємо, так, миємось, готуємось до сну. А що ж ми робимо вночі? Так, обов'язково послухаємо казочку і лягаємо відпочивати. Викладіть у себе так само.
Ну що ж, малята, з усіма завданнями ми впорались. Хранитель часу готовий звільнити від чар Незнайку. Орієнтуючись на зображення, які ви викладали, розкажіть гному, як ви проводите свій час протягом доби. Чекаю на ваші розповіді. А як ви розумієте вислів "корисний час"? Що це означає? Гадаю, ви запам'ятали, що потрібно робити вранці, вдень, ввечері і вночі. Ще раз чекаю на ваші розповіді. Молодці, малята! До нової зустрічі!